Ми знаходимося на площі Рештаурадориш в центрі Лісабона. Розглядаємо монумент сімнадцятого століття, цікаві будинки вісімнадцятого дев'ятнадцятого століття. Будинок Кондиш.
Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Слава нації!
I'm also scared when I was renting my place out here.
Yeah.
Like, I felt
Yellow y blanco.